Стаємо на ліве коліно, права нога вперед. Глибокий вдих, на видих плавно опускаємо стегна вниз. Рухайся плавно, контролюючи кожен рух. Опускаємо руки на підлогу з лівого боку. Задня нога на півпальці, п'яткою вгору. Намагаємося витягнути заднє коліно, утримуємося на м'язах. Підіймаємо праву руку вгору, обертаємося назад. Опускаємо руку на підлогу і виходимо вгору. Стаємо на ліву ногу, права вперед, на п'ятку, стопа флекс на себе. І плавним рухом опускаємося вниз до ноги, згинаючи опорне коліно. Глибокий вдих і видих. Опускаємося вниз і фіксуємо положення. Можна триматися за блок для розтяжки, якщо не вдається опуститися так низько. Глибокий вдих і на видиху розслабляємо м'язи. Повертаємось в попереднє положення. Долоні з лівого боку на підлозі, ліва нога на півпальці. Згинаємо, витягуємо задню ногу, торкаючись коліном підлоги і намагаючись його дотягнути. Опускаємо заднє коліно на підлогу і, відштовхуючи правою рукою коліно від себе назовні, обертаємося назад. Ще раз ідемо вгору, можна триматися за два блоки. І як робили. Ліве коліно зігнуте, права стопа флекс на себе. Стаємо на праву ногу, а задня на півпалець. Стегнами назад згинаємо ліву ногу, стегнами вперед, ліва стопа на півпальці. Також можна спробувати замість півпальця піднімати ногу вгору.
На лівій нозі сідаємо і ліву ж підіймаємо. Опускаємось вниз. Ліве коліно на підлозі, права нога вперед. Праве коліно над правою п'яткою, спина пряма. Руки на правому коліні. Руки в третій позиції, вгору. Плавно відкриваємо руки вбік. Згинаємо. Кладемо руки на сідниці або однією чи двома дотягнутись до підлоги. Ліва рука на підлозі або на блок для розтяжки. Правою робимо широкий круг. Вперед, вверх, назад і вниз. Коли права рука назад, намагаємося опустити ліве стегно нижче. Підіймаємо стегна, рукою дотягнутись до задньої стопи і на видих стегна опускаємо вниз. Стаємо на ліве коліно, стегна чітко над ним. Права нога вперед і на видиху намагаємося опуститися до неї животом. Правою стопою flex, point. На себе і витягнути. Вдих, видих. Опускаємо стегна. Руки на праве коліно. Опустити плечі вниз. Руки в третій позиції. Відкриваємо вбік і згинаємо, натискаючи на сідниці. Ліва долонь на підлозі або на блок для розтяжки. На видиху опускаємось вбік. Вдих, на видиху в інший.
Стаємо на ліве коліно, на видиху до правої ноги вперед. Права стопа флекс на себе і намагаємось робити всією ногою вліво, вправо. На видиху опускаємо стегна вниз і руки з лівого боку. Згинаємо, витягуємо задню ногу. Також можна спробувати опуститися на лікті. Повертаємось на ліве коліно, до правої ноги вниз. Стаємо на ліве коліно, руки за головою. Опускаємо стегна вниз, згинаючи праве коліно, і повертаємось. Тримаємо коліно вбік і праву ногу чітко перед собою. Видих, вдих. Тримаємось за блоки для розтяжки або опускаємо руки на підлогу. Спробуємо опуститися в шпагат. Можна трохи зігнути переднє коліно. Видих. А вдих, підтягуємось вгору. Спробуємо утримати положення, глибоко дихаємо і на видиху розслабляємо м'язи. Можна зігнути переднє коліно і повільно рухаємо стегнами вправо, вліво. Також можна поставити під ногу один або два блоки для розтяжки. Більш складний рівень – по черзі підіймати руки вгору. Намагаємося випрямити спину, вирівняти стегна та тримати задню ногу п'яткою вгору.
Згинаємо ноги, сідаємо на п'ятки та відпочиваємо. З'єднати стопи, а коліна відкрити. Глибоко дихаємо. І з самого початку все повторюємо з іншої ноги. Встаємо на праве коліно, ліва нога вперед. Вдих, на видиху опускаємо стегна. Рухайся плавно, контролюючи кожен рух. Ставимо руки на підлогу з правого боку. Права стопа на півпальці, п'яткою вгору. Можна спробувати опуститись на лікті. Стараємося витягнути заднє коліно. Підіймаємо ліву руку, обертаємось назад. Опускаємо на підлогу і йдемо вгору. Стаємо на праву ногу, ліва вперед, на п'ятку. Стопа флекс на себе. І плавним рухом опускаємося вниз до ноги, згинаючи опорне коліно. Опускаємося вниз і фіксуємо положення. Можна поставити руку на блок для розтяжки. Глибокий вдих і на видиху розслабляємо м'язи. Опускаємося в попереднє положення. Долоні з правого боку, ліва нога на півпальці. Згинаємо, витягуємо заднє коліно, торкаючись підлоги і намагаючись його дотягнути. Опускаємо праве коліно на підлогу і, відштовхуючи лівою рукою коліно від себе, обертаємось назад.
Ще раз виходимо вгору, можна взяти блоки. І як робили? Праву ногу зігнути, видих. І праву ж поставити на півпалець. Стегнами назад, вперед. Ліву стопу на себе, праву п'ятку вище. Замість півпальця можна спробувати робити мах правою ногою. Праву зігнути і правою ж мах. Опускаємось вниз, стаємо на праве коліно. Ліва нога вперед. Підіймаємо руки вгору, відкриваємо вбік, згинаємо. Натискаємо на сідниці або однією рукою дотягнутись до підлоги. Праву руку ставимо на підлогу, лівою робимо широкий круг. Вперед, вгору, назад і вниз. Коли ліва рука назад, намагаємось опустити праве стегно нижче. Підняти стегна і взяти задню ногу рукою. На видиху стегна опускаємо. Складніший рівень – опуститись на правий лікоть. Стаємо на праве коліно, ліва нога вперед. І на видиху намагаємося опуститися до неї животом. Лівою стопою flex point на себе і витягнути. Вдих і на видиху опускаємо стегна. Ліве коліно над лівою п'яткою. Підіймаємо руки вгору, відкриваємо вбік, І згинаємо. Натискаємо на сідниці однією або двома руками. Праву руку ставимо на підлогу або на блок для розтяжки. Вдих. І на видиху опускаємось вправо. Вдих. На видиху в інший бік. Розтягуємо м'язи. Ліве коліно тримай чітко вперед або трохи назовні, на п'ятий палець. Ще раз стаємо на праве коліно і на видиху опускаємось до лівої ноги. Ліва стопа флекс. І всією ногою вправо, вліво. Опускаємо стегна, руки на підлозі з правого боку. І згинаємо, витягуємо задню ногу. Також можна опуститися на лікті. Ліве коліно тримай чітко вперед або трохи назовні. Повертаємось на праве коліно і на видиху опускаємось животом до лівої ноги. Стаємо на праве коліно, руки за головою. Опускаємо стегна вниз, згинаючи ліву ногу. Ліве коліно тримай вбік. Видих, вдих. Тримаємось за блоки для розтяжки або опускаємо руки на підлогу. Спробуємо опуститися в шпагат. Можна трохи зігнути переднє коліно. Видих. Вдих. Підтягуємось вгору. Спробуємо утримати положення, глибоко дихаємо і на видиху розслабляємо м'язи. Можна зігнути переднє коліно і повільно рухаємо стегнами вправо, вліво.
Також можна поставити під ногу один або два блоки для розтяжки. Поставити блоки під стегна або під передню ногу. Більш складний рівень – по черзі підіймати руки вгору. Намагаємося випрямити спину, вирівняти стегна та тримати задню ногу п'яткою вгору. Ще складніший рівень – поставити блок для розтяжки під передню п'ятку або і під заднє коліно. Згинаємо ноги і стаємо на коліна. На видиху опускаємось вниз. Також можна поставити голову на підборіддя. Стегна тримай над колінами. Дихай глибоко. Сідаємо на п'ятки та відпочиваємо. Якщо це відео надихнуло тебе, став лайк і підписуйся на мій канал. До зустрічі на наступному тренуванні!